У Висоцьку замість Дня села організували благодійний концерт на підтримку Збройних сил України. Більше інформації про цей концерт далі.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ти мій спів солов'я, у білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми знову у Висоцьку. Тут, у невеличкій концертній залі Народного дому, зібралися місцеві жителі на концерт, який приурочили Дню Незалежності України. Зворушливою виявилася програма заходу, у якій взяли участь місцеві колективи.
І сьогодні найперше ми би хотіли сказати дякуємо Збройним силам України за ще один прожитий день на нашій славній землі. І сьогоднішній благодійний концерт ми проводимо на підтримку нашої армії.
Переважно номери були на патріотичну тематику і не могли залишити нікого байдужим. А такі концерти у важкий для України час є надзвичайно важливими, адже кожен на своєму місці робить усе можливе, аби наблизити нашу перемогу.
Даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси, даруй мир Україні, збережи, захисти, тебе, Боже, благаєм, Україну спаси.
З вітальним словом виступила голова Марія Дискант, яка щиро подякувала усім артистам та тим, хто міцно тримає небо над нами. Під час виступу вперше така сильна і незламна Марія Володимирівна не стримує сліз.
Наші артисти працюють над тим, аби подарувати вам хвилини радості, а заодно ми працюємо, аби підтримати Збройні Сили України. У такому єднанні маємо допомагати нашим хлопцям. Маємо робити те, що можемо. Бо вони роблять для нас неможливе.
Єднаймося до добрих справ, не тільки для допомоги, тому що від них залежить наше завтра, наших майбутніх десять, п'ятдесят чи тисячу років. Працюємо, єднаймося, не розслабляємося. І, користуючись нагодою, хочу подякувати усім нашій волонтерській кухні.
Ще більше було емоцій, коли на сцену вийшла маленька дівчинка-переселенка, і у її тендітних рученятах гордо замайорів наш український стяг.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Із Висоцька Сергій Нікішин, телеканал Броди online.